Soulstar чоловічий спортивний одяг. В лоті у нас буде 20 одиниць, розмір М, розмір XL, розмір 2XL, розмір S, розмір XL, кофта в розмірі L, розмір М. Далі в нас ідуть комплекти. В комплекті буде футболка в розмірі М, шорти також в розмірі М та худі в розмірі М. Ще один комплект, але іншого кольору, також футболка, розмір XL, шорти XL та худі XL. Ще один комплект в такому кольорі. Це у нас розмір L, шорти та худі. Такий колір, худі, розмір S, та також шорти будуть в розмірі S, і худі також буде в розмірі S. Та футболка в розмірі М.